У світі, де правда і таємниця переплітаються так тісно, що їх важко розділити, завжди є ті, хто бачить більше, ніж інші. Про таких людей говорять пошепки, бо їхні слова, наче лезо, що розтинає завісу між сьогодні і завтра. Мольфар Остап із Яворова був одним із них. Старі сусіди згадували, що його видіння збувалися так часто, що навіть найбільші скептики починали прислухатися. Ще задовго до війни він говорив про темну тінь, що прийде з півночі, про дні, коли небо стане важким від диму, а дзвони у містах битимуть не на свято. Тоді його слова здавалися страшною казкою, якою лякають дітей у горах. Але тепер, коли Україна переживає найважче випробування від часу свого відродження, ті давні пророцтва звучать як попередження, залишене нам, щоб ми змогли вистояти. Я приїхав до Яворова пізнього осіннього дня. Дрібний дощ стікав по вікнах автобуса, а гори вкривалися сивим туманом, наче ховали щось від людського ока. На околиці села, серед саду з перекошеними яблунями, стояла стара дерев'яна хата Остапа. Її стіни темніли від часу, а стріха була вкрита мохом, який виглядав, наче зелене полотно, виткане вітром. Усередині пахло сушеними травами, полином, звіробоєм, чебрецем. На полицях лежали камені дивних форм, перев'язані нитками, а біля печі висіли старі глиняні горщики. Остап сидів за столом, спершись на різьблений ціпок, і дивився у вікно, за яким туман повільно плив униз до річки. Його погляд був далекий, ніби він бачив не цей сірий дощовий день, а щось зовсім інше, те, що ще не сталося. Я постукав у старі двері, і вони відчинилися без жодного скрипу, так тихо, ніби хата сама запросила мене всередину. Остап підвів очі, і в них промайнуло щось, що складно описати: сум, спокій і глибока впевненість водночас. «Знаю, чого ти прийшов», – сказав він, навіть не питаючи мого імені. Не для статті, не для цікавості, а щоб почути. Я сів навпроти, розклав блокнот і увімкнув диктофон. Хотів почати з питань про давні обряди, про лікувальні трави, але він говорив так, наче чув ті запитання десь далеко і ще до того, як я встиг їх вимовити. Те, що я скажу, не для легких розмов, його голос став глибшим. Це не казка, щоб перед сном забути. Це дорога, яку вже видно в горах. Він взяв у руки різьблений хрест, що лежав на столі, і провів по ньому пальцями. Від цього простого руху в хаті стало ще тихіше, наче навіть вітер за вікном зупинився, щоб почути. Україна зараз стоїть на межі.
І та межа не тільки між війною та миром. Це межа між тим, ким ми були, і тим, ким маємо стати. Його слова пробрали мене до кісток. Здавалося, я вже не просто журналіст, а свідок чогось значно більшого, ніж інтерв'ю. Остап не відводив погляду від вікна, за яким туман поволі розчиняв обриси гір. Дивлюся я туди, кивнув він у бік далекого горизонту, і бачу не сьогодні. Бачу день, коли небо стане важким, наче камінь, і сонце заховається за димом. Поля, де росло жито, вкриються чорними плямами, і птахи, що літали над ними, зникнуть. Він говорив тихо, але кожне слово відлунювало в мені. Люди йдуть дорогою. Дехто з вузликами в руках, дехто несе дітей. У їхніх очах ні страх, ні надія, а щось середнє, як у тих, хто вже бачив біду, але йде далі, бо інакше не можна. Його пальці міцно тримали хрест, а голос став ще глухішим. Ця земля зазнає удару з півночі. Прийде ворог, що несе не тільки залізо, а й темну думку. Він захоче розділити, вирвати серце народу, але не вдасться, бо коріння України глибше, ніж він думає. Остап заплющив очі, і я побачив, як його губи ледь рухаються, ніби він повторював слова молитви. «Бачу світло над горами», – продовжив він. «Воно ще далеко, але воно йде. І коли перший промінь торкнеться землі, народ згадає, ким він є. Згадає пісні, молитви, і тоді навіть каміння заговорить українським словом». Я сидів мовчки, боячись перервати цю тишу. Здавалося, що кожен подих повітря в цій хаті вже був частиною того, що він бачив. Щоб зрозуміти, коли велике випробування вже на порозі, почав Остап, треба вміти читати знаки. Вони не завжди гучні й очевидні. Найчастіше вони приходять тихо, щоб їх почули тільки ті, хто готовий. Він поставив на стіл глиняну миску з водою, у яку кинув кілька листків м'яти. Листя повільно закрутилося у вирі. Перший знак – тиша перед бурею. Вона приходить тоді, коли люди починають думати, що небезпека вже минула, коли в душах з'являється легковажність і забуваються молитви. Саме тоді тінь починає наближатися. Він провів пальцем по краю миски. Другий знак – хвороба, що йде з чужих земель. Вона забере у людей звичний світ і змусить їх сидіти по домівках. Не лише тіло страждатиме, а й душа, бо самотність теж рана. Остап зробив паузу, наче давав мені час запам'ятати. Третій знак – чорний дим над землею. Він прийде з півночі, і за ним гуркіт заліза. Це буде момент, коли ворог відкрито покаже своє обличчя. Україна відчує біль, але саме тоді пробудеться сила, якої не бачили покоління.
Його погляд знову потемнів. І запам'ятай, казав він тихо, після трьох зим від початку великої біди з'явиться світанок. Не одразу, не легко, але він прийде, і тим, хто зможе зберегти віру до цього часу, буде даровано мир. Остап схилився трохи вперед, наче боявся, що його слова почує хтось сторонній за стінами. Це не буде війна лише на полях і в містах, казав він повільно. Це буде війна у серцях. Ворог намагатиметься зламати не тільки руки, що тримають зброю, а й душі, що тримають правду. Він провів рукою по старому дерев'яному столі, де були вирізьблені знаки, залишені його дідами. Будуть дні, коли здаватиметься, що темрява сильніша за світло. Міста спорожніють, цілі родини підуть у невідомість, несучи тільки те, що вміститься у двох долонях. Ворог не просто забиратиме землю, він захоче відібрати пісні, мову, пам'ять. Його голос затремтів, але не від страху, від гніву, стриманого й холодного. Ті, хто залишиться на рідній землі, прокинуться під гуркіт, який розриватиме небо. Вночі тиша стане найстрашнішим звуком, бо ніхто не знатиме, що принесе світанок, і навіть вода в ріках здаватиметься іншою, бо вона носитиме на собі тінь війни. Остап підняв очі і подивився прямо на мене. Але пам'ятай, це випробування не для того, щоб знищити, воно для того, щоб очистити. Як буря ламає гнилі гілки, так і ця біда прибере все, що заважало нам бути єдиними. Він стиснув хрест у руці так, що побіліли пальці. Прийдуть нові люди з чистими серцями, і вони відбудують те, що було втрачено. Але перш ніж це станеться, кожен мусить пройти свою власну ніч. Остап на мить заплющив очі, і його обличчя змінилося, стало спокійним, майже світлим. Після найдовшої ночі завжди приходить ранок, промовив він тихо, але впевнено. І цей ранок для України буде особливим. Він відпустив хрест, поклавши його на стіл, і поглянув у вікно, наче вже бачив там інший світ. Бачу, як знову лунають дзвони. Не дзвони тривоги, а дзвони радості. Вулиці повняться людьми, що обіймають одне одного. Діти біжать під розкритим небом, а над ними літають лелеки. Поля, які були чорними, знову вкриваються золотом пшениці. Він злегка посміхнувся. Прийдуть ті, хто був змушений піти, повернуться додому, принесуть із собою нові сили, нові знання, але найголовніше – любов до землі, яку вони зберігали в серці весь цей час. Його голос набув урочистості, і тоді ми згадаємо, що перемога – це не тільки вигнати ворога, це зцілити серце народу, збудувати міцніший дім, ніж був, навчитися цінувати кожен світанок, кожен мирний день.
Остап знову взяв хрест у руки, але тепер тримав його легко, ніби це був символ здійсненої обітниці. Цей промінь надії вже в дорозі, і чим темніше навколо, тим ближче він підходить. Остап підвівся з-за столу і підійшов до старої скрині в кутку хати. Вона була темна від часу, з металевими кутами, стертих дотиком поколінь. Він відчинив її повільно, немов відкривав не просто сховище речей, а двері в інший вимір. Звідти дістав невеликий вузлик, перев'язаний вишитою стрічкою. «Це не оберіг від кулі чи вогню», – сказав він, поклавши вузлик на стіл. «Це пам'ять. Усередині гілка калини, шматок домотканого полотна і жменька землі з рідного подвір'я. Збережи це, бо пам'ять – найсильніший захист від зла». Він сів знову, подивився мені прямо в очі і заговорив так, що його слова вкарбовувалися в пам'ять. «Скажи людям, ніколи не забувайте, хто ви є. Не дайте ворогу змінити вашу мову, пісню, молитву, бо як тільки ми це втратимо, ми втратимо себе». Його голос став ще глибшим, сповненим твердості. Єднайтесь, не змагайтеся, хто більший чи правіший, станьте плече до плеча, бо лише разом можна пройти крізь найтемніший час. Остап зітхнув і подивився на вогонь у печі. Пам'ятайте, сила не у зброї, а в серці. І мир народжується там, де немає місця ненависті, навіть після великого болю. Коли я підвівся, щоб йти, він поклав мені в руки вузлик із калиновою гілкою. «Коли настане година сумніву, – сказав Мольфар, – тримай це біля серця і згадай, Україна вистоїть, і світло обов'язково переможе темряву».